Всім привіт, друзі! Так, так, знаю, що мене дуже довго не було, тому що був зайнятий цікавими справами. Ось так люди дали мені на ремонт ноутбука Vostro тридцять п'ять шістдесят. Схему я знайшов в інтернеті, єлі-єлі скачав її, скачав навіть BoardView. Але проблема в тому, що я не дуже вмію е, ремонтувати ноутбуки, тому що не, не розумію, як воно повністю та й працює. Ось е, знайшов з Горасу мікросхему пробиту е, V R M е, контролер, ось так, що живить, тут три фази виходить V R M, живить процесор ось так, один і три вольта. Контролер P U сімсот, на платі його маркировка, ось він тут називається. І він був пробитим ось так. Далі, що сказали е, людині у сервісі по ремонту ноутбуках, вона хотіла туди його здати, але там сказали, що таке ремонтувати не будуть, тому що їм не вигідно, не вигідно ремонтувати, але діагностику там зробили, сказали, що винна відеокарта, ось так, відеочіп. Відеочіп я випаяв, але це, звісно, не допомогло ось так. Контролер V R M вийшов з ладу, потім кучу транзисторів по дев'ятнадцять вольтовій лінії. Так, де це воно? А оце воно є просто із цього боку по дев'ятнадцять вольтовій лінії кучу транзисторів по-, повилітало ось так. Це транзистори, транзистори чарджера з зарядки ось так. Також пробої. Далі оці два в пробої, цей в пробої. Ось так. Потім контролер де-, дежурного живлення. Ось він знаходиться. Лінія, скажімо, три і три вольта і лінія п'ять вольт. п'ять, п'ятивольтова лінія робоча, три і три лінія також в короткому замиканні. І один із, із цих мосфетів ось цей вийшов з ладу, також в пробої. Що далі, навіть не знаю. Ось такі ось справи. Ось цим ділом я і застряг. Далі подум-, подумав так собі, знайшов себе материнську плату, саме іменно мою плату, яку мені просто віддали.
Сказали, на, забирай, вона не працює. Провірив я її, підключив до блока живлення від комп'ютера. І він пішов у захист. Давай перевіряти напруги, і знайшов, що по е, додатковому е, по, по, по живленню процесора тут КЗ повне. Давай шукати, знайшов два, два пробитих транзистора. Low side і high side. Що це, що це означає? По, нижній, по, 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 по нижній напругі і по верхній на, напругі, ось так. Я їх випаяв, запустив на двох фазах. Тут три фази, запустив на двох фазах. І е, картинка з'явилася, і плата запрацювала ось так. Із Аліекспресс. Ось посилка, я вже її тут роз, розпечатав ось так. І показую. Тут у нас крокодили ось так до акумулятора. Є таке діло. Відложуємо. Потім дивимося далі. Друга посилка. Тут навіть написано, що це діоди сотки, десять штук. Витягуємо їх. Як бачите, так воно і є. Це у нас один ен п'ятдесят вісім двадцять два. Ось так. Йдемо далі. Тут у нас конектори. Ось такі, що йдуть у роутер п'ять міліметрові ось так. Стек, стекери. Пару штук. Йдемо далі. Тут у нас е, транзистори І Р Ф дев'яносто п'ять сорок Н. Це П-канальні транзистори. Давайте це перевіримо. Беру ось такий тестер транзисторів. Дістаю один транзистор. Вставляю і перевіряю. Як бачимо, П-канальний MOSFET. Чудово. Йдемо далі.
Дістав ще одну посилку. І тут бачимо також транзистори. Чи що це у нас? Так, це, це транзистори І Р Ф тридцять два нуль п'ять. Це N-канальний транзистор. Давайте подивимось. Витягнемо один і перевіримо. Так і є, це N-канальний MOSFET, як, як бачите. Йдемо далі. О, тут у нас сто світлодіодів. Різних кольорів ось так. Можемо один із них перевірити навіть. Наприклад, візьмемо зелений колір. Дістаємо один світлодіод і вставляємо в транзистор-тестер. Як бачите, працює. Доволі таки яскраво і, і гарно. Світлодіоди дуже яскраві. Тут є зелені, білі, червоні, сині і жовті. Усі світяться доволі таки яскраво. Вже замовляю не в, не, не, не в перший раз. Так, ідемо далі. Що в цій посилці? А в цій посилці мікроконтролер. Мікроконтролер Atmega вісім. Так, ну ось я виймаю. Як бачите, Atmega вісім. шістнадцять П У ось так. Так, далі. Тут а, це стабілізатор, як, як бачите, п'ятивольтовий. Їх так просто не перевірити транзистор тестером ось так. Є таке діло. Йдемо далі. Тут а, у нас запаковано доволі таки щільно.
Це гнізда. Гнізда до цієї Atmega вісім, ось так. Йдемо далі. Так, далі маємо ось такі платки сім на дев'ять, п'ять штук. Ось так. І йдемо далі, що тут у нас є? Тут у нас кварці на вісім мегагерц. десять штук. І последнє це у нас ось такий блок живлення дванадцять вольт три ампера. тридцять шість ватт. Ось такий він. Ось так виглядає, як бачите. Ось і усі товари. Так, і тепер зараз з вами під, підключимо сюди двісті двадцять вольт живлення і перевіримо, чи він працює. Ось сюди подаємо двісті двадцять вольт, відповідно. А ось тут маємо отримати напругу. Ось так, як видно. Ось таким чином. Перевіряємо, чи не бахне. Ні, він не бахнув. Натомість засвітився, як видно. Перевіримо напругу. Зараз. Напруга складає одинадцять і дев'ять вольта, як видно. Працює, це добре.
Тут навіть є регулятор е, підстройки напруги. Ось. І вона вже у нас дванадцять вольт виходить. О, це норма вже виходить. Все, підкрутив я напругу. Тепер вона становить дванадцять вольт. Як бачите.